Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про воєнне будемо говорити із журналістом воєнного відділу «Фокус», а також військовим оглядачем з Олександром Матвієнко. Сьогодні спілкуємось. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Друзі, і вас вітаємо на нашій розмові. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на YouTube-канал «Фокус», якщо чомусь цього ще не зробили досі. Ну і, звісно ж, ставте свої вподобайки і коментарі, не забувайте, думки свої. Цікаво завжди прочитати. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, звісно ж, про е, фронти в першу чергу. І тут е, з різних джерел відомо, що окупант суне одразу ж по п'яти напрямках, з п'яти точок там намагається атакувати. І е, забули ми трішки про Запоріжжя, про запорізький напрямок, Роботинський напрямок, де було певне затишшя після закінчення нашого так званого контрнаступу літнього. Е, що там зараз відбувається? Чи є перспективи у цих атак ворожих? Тому що говорять, що перші і другі розвідки боєм вони не задалися у окупанта. Що буде далі?
Та ситуація, поки Сполучені Штати нам не виділяють допомоги, вона стає тільки гіршою. На жаль, ми можемо це констатувати. Щодо Запорізького напрямку, то та дійсно зараз атаки відбиваються. Наші захисники кажуть, що там дуже гаряче, і постійно російські там джерела вкидають, що начебто зайшли вже в Роботино. Справді ще не зайшли, українські військові всі такі спроби відбивають, і якщо там якісь одиничні або Б М П заїде, або декілька окупантів зайде, то їх так само ліквідують. Щодо того, що може бути далі, то я думаю, вони мають сили продовжувати все в такому ж темпі, пробувати знаходити прогалини в українській обороні і тиснути, тиснути і тиснути, тому що в них достатньо сил, а у нас недостатньо боєприпасів. Тут би я ще хотів от на такому моменті зупинитися про те, що деякі західні ЗМІ написали, що нібито п'ятдесят тисяч військ зібрали росіяни на цьому напрямку. Так от, відомий військовий Євген Карась написав, що насправді там вже давно шістдесят тисяч стоїть. І, типу, те, що там розписали, як начебто піде така навала величезна, ну вона вже там давно є, і глобально нічого не змінюється. Тому ми можемо очікувати те, що росіяни будуть продовжувати свої спроби наступати, ну, тому що Роботине, це ж, якщо подивитися на мапі, це такий як клин в російській обороні, і, звісно, він їм дуже заважає, тому що це і укріпрайон дуже потужний, який ще окупанти самі будували, ну і е, тому що не, незручний він їм дуже, а нам якраз це як, як плацдарм для подальших дій, для того, щоб піти на Токмак.
Наскільки можливо і реально зараз тими засобами, якими володіє ворог, зробити і утворити так званий вогневий мішок, про який давно вже мріють пропагандисти російські?
Ну, тут складно сказати, тому що ми бачимо в складі колон в них там здебільшого це легка техніка, по типу там Б М П, танків набагато менше, і їм потрібно для того, щоб створити вогневий мішок, і авіацію е, застосовувати, і артилерію, і все це в комплексі. По суті, вперше ми таки побачили тільки в Авдіївці, про що там кажуть в Інституті вивчення війни, що окупанти вперше змогли е, ну, за-, завоювати перевагу в повітрі. От, на Запорізькому напрямку такого не було, і ну, будемо сподіватися, що не буде, тому що реальну ситуацію по боєприпасах і силах і засобах З С У, звісно, ми не знаємо. І поки з того, що ми бачимо, ну, українські захисники відбивають всі атаки.
Ну і те, що відомо із відкритих джерел, тепер Дніпр там наступає на Запоріжжі. Два угруповання ворожих військ об'єднали, було Запоріжжя і Дніпр, став тільки Дніпр. Тепер там головує генерал Теплінський, десантура. І як це може вплинути на театр бойових дій саме от на Запорізькому напрямку? Тому що я так розумію, що командувача змістили їхнього.
Ну, якщо чесно, мені складно коментувати це, бо я не надто орієнтуюся в їхніх генералах і як це може вплинути. Ну, мабуть, коли об'єднується, то простіше керувати може бути, але це чисто моє припущення.
Угу. Стосовно озброєння ворожого, був певний період затишшя у використанні ворожих безпілотників типу «Ланцет», оскільки, як ми знаємо, уразили один із заводів, якщо не помиляюся, у Воронежській області, а саме оптичних заводів, які наділяли очима цей ланцет, який має механічний зір, от, тобто зір без використання людського ока. Тепер о, маємо новину про те, що на Сумщині влетів один із ланцетів у звичайну хату цивільну, вбив цілу родину, там е, матір, двоє дітей, бабуся, а також гостя, яка приїхала е, із іншого міста, загинула. Те, що використовують тепер ланцети, і те, що використовують саме так ланцети, е, про що говорить Олександре?
Про те, що у нас дуже жорстокий і дурний ворог, тому що, ну, дійсно, я не бачу абсолютної логіки в тому, щоб бити по звичайному будинку дроном. Е, якось можна щось там придумати, коли це про шахед йде мова, що він там збився з курсу чи щось таке. Ну, але тут складно уявити, бо він, по-перше, керується оператором, а по-друге, на термінальній, на останній ділянці польоту він же має сам захопити ціль і, типу, уразити її. Що він там міг захопити, ну, Це вообще, ну, просто без коментарів. Це черговий просто доказ того, що окупант надзвичайно жорстокий і воює проти мирного населення.
Ну і про далекобійні засоби ураження, поки ми очікуємо узгодження, погодження е, Бундесвером передачі Україні Таурусів, які б'ють за п'ятсот кілометрів і далі, у росіян є тепер і північно-корейські ракети, е, які зроблені, як відомо, на дуже-дуже багато відсотків із компонентів Європейського Союзу, а також Америки. Чи може от ця новина дійсно вважатися такою геймченджерною, так, змінити хід війни за рахунок того, що, можливо, у них там багато цих ракет, можливо, ви щось знаєте?
Е, ну, я читав оце дослідження КАР. Е, там вони написали, що е, дослідили десь близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот елементів е, залишків від ракети, яка, е, ракет двох, які прилетіли по Харкову. І там сімдесят п'ять відсотків компонентів – це зі Сполучених Штатів. Ну, але тут треба зауважити, що е, доступ був тільки до тих елементів, які вціліли. Тобто в ракеті потенційно може бути ще набагато більше як західних там компонентів, так само і північно-корейських. Ну, оці так звані кімскандери, е, вони не стануть геймченджером, вони е, будуть, звісно, великою загрозою для прикордонних міст по типу Харкова, тому що як С триста не збивали, так само і їх не будуть збивати. По компонентах, я думаю, що можуть змінитися санкції проти режиму в ка ен де ер, тому що вже ці дослідники сказали, що вони запит подали в двадцять шість виробників, які знаходяться у восьми країнах. Окрім Сполучених Штатів, там на другому місці, здається, Німеччина була, ну, у них там щось близько дванадцять відсотків було компонентів, Тайвань, Китай, Японія, ну і ще там якісь країни. І <clears throat> для е, нашої ситуації це, безумовно, плюс, що дослідники це дослідили, тому що е, тепер стало зрозуміло, що компоненти цих компаній, які не називаються, е, вони якимось чином потрапляють е, в ка ен де ер, а це означає, що можна дослідити, яким чином, спробувати відстежити оці, ну, окольні путі, е, якими е, північнокорейці користуються для того, щоб отримувати компоненти. І до того ж там цікавий момент, що дослідники прийшли до висновку, що конкретно ці ракети були виготовлені не раніше березня дві тисячі двадцять третього року, бо там більшість компонентів, вони дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки і до двадцять другого. Тобто Північна Корея не тільки виробляє е, такі ракети попри заборону Радбеза ООН, попри там всі санкції, але й виробляє їх от, ну, до останнього часу, скажімо так, що вони, ну, не з конвеєру, але прям дуже швидко надходять до Росії, дуже свіжі.
Ну і також цікава інформація з'явилася на одному із телеграм-пабліків. Там зафільмували філігранну роботу дронів підрозділу «Дикі шершні». Вони працюють по ангарам, в яких зберігається техніка окупаційних військ. Ну і там серед всього видно на камеру зафільмовано, що знищили не лише Т сімдесят два та Б М П три, а також і Б М П Т «Термінатор два». Це якась така вундервафля, якої, як я розумію, не так багато на фронті, е, ну і не в серійному виробництві вона точно. Те, що використовує окупант саме такі види озброєння, які е, частіше за все демонструють на військових виставок, виставках, це про що говорить?
Ну, це може свідчити про бажання виробника в бойових умовах випробувати типу озброєння, щоб зрозуміти, які є мінуси, що потрібно удосконалити. І <clears throat> стосовно термінаторів, то е, вони мають використовуватись росіянами е, у зв'язці з Т дев'яносто М, тому що в них була концепція так званої сетецентричної війни, яка передбачає, що от є САУ-коаліція С В, танк Т дев'яносто М, оцей термінатор, і там якась бойова платформа в них з БТРами Б М П була, Бумеранг, здається, називається. І от вони всі між собою мають бути в одній мережі для того, щоб ефективно їх застосовувати і протистояти там заходу злому. Ну, очевидно, що половина з цієї техніки немає взагалі на фронті. От єдине, я зараз пригадав, можливо, на Т дев'яносто, а армата оцей Т чотирнадцять має бути за цією концепцією. Очевидно, цього всього немає, і як їх використовують зараз, ну, мені здається, як Б М П, звичайно, тому що там спарені дві тридцятиміліметрові гармати, у якої, до речі, ой, доволі малий боєзапас, на це окупанти жалілись. І от, наприклад, це можуть спробувати змінити розробники.
Ну і про наші спроможності наостанок хотів би запитати. У нас відмінна робота сил протиповітряної оборони. двадцятого лютого була чергова нічна атака шахедів, двадцять три штуки запустили окупанти з Приморсько-Ахтарська, території Російської Федерації, і двадцять три штуки Сили оборони України спустили, приземлили саме повітряні сили. Це мобільні групи, це стаціонарні засоби П П О, як я розумію. Але от цікаво, що за день до того і ще раніше подекуди результати були не такими гарними. Іноді доходило до п'ятдесяти відсотків успішності.
роботи протиповітряних систем оборони. І тут велика вдяка, звісно ж, повітряним силам за те, що правильну, ну, правдиву статистику, як ми розуміємо, дають, тому що не все там малюють сто відсотків, як на виборах так званих президента в Російській Федерації, але все ж таки, чому у нас от спочатку отак, а потім отак? Так добре.
М, е, Бо тут постійні такі перегони відбуваються з двох сторін. З одного боку, росіяни постійно шукають нові маршрути, де немає наших засобів, і запускають дрони, щоб виявити там засоби, звідки е, збили. І з нашого боку так само відбувається, відбувається, щоб мобільних груп стало більше, щоб РЕБ запрацював сильніше, і щоб територія, яку покривають такі всі засоби різноманітні, ну вона більшала. Можливо, як варіант, е, наші просто зрозуміли, по якому маршруту буде відбуватися е, е, напад умовний, і відправили дуже швидко мобільні вогневі групи. Бо ось тут я би хотів зауважити на статтю, яка вийшла на, на The War Zone нещодавно. Там написали, що Україна побудувала цілу мережу е, датчиків по звуку, які просто чують, звідки летить дрон, і таких систем буквально тисячі на всю країну, е, і вони всі об'єднані в одну мережу. От, і завдяки цьому можна по напрямку, по звуку зрозуміти, звідки летить і куди летить. Е, І більше того, зараз в НАТО зацікавились такою системою, тому що вони е, розглядають її, ну, типу, для себе, чи можуть вони в свою армію таке поставити. Ну, бо це е, насправді технологія така не найновіша, це було там ще після Другої світової, якщо я не помиляюся, такі, по суті, великі грамофони стояли, які слухали просто звук.
Так. Ще за часів бомбардування Лондону, якщо не помиляюсь, було чути бомбардувальники, які наближаються, і це сприяло сповіщенню цивільного населення. Тобто це ще з тридцять дев'ятого року як мінімум, точно.
От, от, тим паче. Ну, зараз, очевидно, це все не таке величезне і технологічніше, і, мабуть, цифрове. І генерал НАТО, коли пояснював, що це, він сказав, типу, ну от просто уявіть, що по всій країні розташовані телефони, на яких включений диктофон, і вони слухають навколишнє середовище. І якимось чином воно ще так зроблено, що вони, типу, реагують саме на оцей звук шахедів, цю, ну, бензопилу.
Мопедний. Угу.
Так, так.
А що буде, якщо шахеди стануть реактивними на сто відсотків? Це повпливає на цю систему?
М, Ну, звук же, звісно, зміниться через двигун інший. Можливо, воно буде не таким ефективним, але тоді ж і сам дрон буде набагато дорожчим, тому що реактивний двигун, він е, і швидкості має інші, і характеристики. Ну, це взагалі окреме питання, реактивні дрони.
Здається, тільки один раз було свідчення в Україні, що їх таки збивали, але командування не підтвердило таких фактів.
Відомо, що в арсеналі Сил оборони України з'явилися дрони із реактивним двигуном. Що розкажете, Олександре?
Що треба спостерігати далі, що буде з ними. Загалом ми бачили, що Велика Британія нам передала там дрони-мишені, які нібито Україна переробила для того, щоб вони мали бойову частину. І от такі нещодавно окупанти показали в тимчасово окупованому Новоазовську, мені здається. І я от читав нещодавно про його характеристики. Ну, він може летіти на швидкості до сімсот кілометрів на годину і долати дистанцію до двохсот кілометрів. Там, в залежності від того, що саме потрібно, бо це дрон-мішень для навчань, по суті, він може і швидкість мати іншу, і в повітрі більше перебувати. Але цікаво тут те, що знову Україна могла їх переробити в бойові, як було з радянськими тими дронами, які атакували російські...
Межі, так?
Так, так, так. Коли ми бачили, що вони там Ту сто шістдесят пошкоджували. Ну, Україна розвивається в цьому і надалі. І взагалом, по суті, те, що ми бачимо зараз, це створення і повноцінний розвиток окремої такої царини, я би сказав, безпілотників. Бо до початку повномасштабної війни у нас їх дуже мало було, і розробок, і компаній, які цим займалися. А, а зараз цього всього набагато більше. І реактивний дрон – це, по суті, такий логічний розвиток всього того, що Україна напрацювала за весь час. Тому, я думаю, далі буде більшати кількість е, їхніх застосувань, тому що все ж таки, якщо ми порівняємо з вартістю крилатої ракети, то реактивний дрон все одно буде дешевший.
Дійсно, будемо стежити за цим дуже уважно, тому що за те, що змінює хід цієї страшної, великої, найбільшої у Європі після Другої світової війни війни. Ну і, звісно ж, будемо дуже сильно сподіватися на винахідливість українських розробників, саме тих людей, які, давайте згадаємо, першими почали використовувати саме такий вид озброєння, як весільний дрон, в тому числі, хто б міг подумати, так? Олександр Матвієнко з нами був сьогодні. Дякую, пане Олександре.
Дякую вам.
Військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами спілкувався. Дякую усім нашим глядачам за те, що також долучаються. Кожен лайк, кожен коментар, кожна підписка особливо цінна для нас. Ну і для мене окремо буде цінно, якщо підпишетесь на мій особистий телеграм-паблік «Павло говорить», знизу в описі є посилання на нього. Дякую, що з нами. Ми будемо далі продовжувати для вас працювати, а поки що на цьому все. До зустрічі!
До побачення.